Нещодавно збірна України кваліфікувалася на свій четвертий в історії чемпіонат Європи з футболу. І з цього приводу пропоную кожному з вас поринути у ностальгію минулих матчів нашої збірної на кожному з євро, на якому ми вже встигли зіграти. Шлях, голи, емоції, камбеки, невдачі. Все це і не тільки ви побачите і пригадаєте завдяки сьогоднішньому відео. Для вас його приготував, як завжди, Rudolт. По традиції кожному бажаю приємного перегляду і апетиту. А ми починаємо. Після прийняття акту про незалежність України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, уявіть собі, що до дві тисячі дванадцятого року збірна України не змогла кваліфікуватися на жоден з чотирьох наступних чемпіонатів Європи. одинадцятого червня дві тисячі дванадцятого року, фактично дванадцять років тому, збірна України дебютувала загалом на чемпіонатах Європи у матчі зі Швецією на переповненому відбудованому ен ес ка Олімпійський. Перший тайм пройшов дуже злагоджено з обох сторін. Були моменти в одних і в інших, але до голу так і не дійшло. Аж у другому таймі на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу ми пропускаємо від Златана Ібрагімовича. Але вже за чотири хвилини на той момент найкращий гравець усього українського футболу Андрій Шевченко спочатку зрівняв, а на шістдесят другій хвилині вивів нашу збірну вперед, і в підсумку матч так і завершився два один на користь збірної України. Шалені емоції, радість уболівальників. Це було щось неймовірне у першому матчі на Євро в історії України для команди Олега Блохіна. Після першого туру наша збірна була лідером своєї групи, але вже у наступному матчі п'ятнадцятого червня на Донбас-арені Україну чекала Франція. Хоча й розпочали ми цей матч дуже активно, після п'ятої хвилини зустрічі арбітр був вимушений призупинити гру аж на годину через сильний дощ та грозу, яка накрила Донецьк у ті самі дуже важливі хвилини для нас. Після відновлення ми знову розпочали досить непогано, але вже у другому таймі французи закинули нам два м'ячі, і збірна залишилася з трьома очками, здобутими проти Швеції у першому колі. Останній матч у групі ми знову грали на Донбас-арені і цього разу знову проти топ-суперника – збірної Англії, де нам потрібно було тільки вигравати. Перший тайм знову за нами. Тиснули, пристрілювалися, давили тих англійців, але знову початок другого тайму для нас не задався і вже на сорок восьмій хвилині забиває Уейн Руні. Україна не здається, і вже на шістдесят другій хвилині матчу Марко Девіч забиває у ворота Англії, але знаменитий угорський арбітр Віктор Кашай не зараховує чистий гол нашої збірної, бо в той момент, на його думку, м'яч лінію повністю не пересік. Повтори кажуть зворотнє.
Девича Марко! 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 Марко!
Що? Так там же гол! Так це ж гол!
До речі, після цього поєдинку глава суддівського комітету УЄФА П'єрлуїджі Коліна підтвердив помилку Кашай, для якого цей чемпіонат як для судді завершився, що, звичайно, не змінило положення нашої збірної, бо матч закінчився з рахунком один нуль на користь англійців. Якщо б наш гол зарахували, на хвилі цієї енергії ми могли б забити ще, але маємо те, що маємо. Україна завершила груповий етап на третьому місці і вилетіла з турніру. Після важкого плей-офф зі збірною Словенії за вихід у фінальну частину Євро дві тисячі шістнадцять у Франції ми опинилися в одній групі з Німеччиною, Польщею та Північною Ірландією. Перший матч ми грали з німцями. Розпочали ми цей матч, як завжди, дуже і дуже непогано. Вже на п'ятій хвилині Євген Коноплянка міг відкривати рахунок у матчі. На жаль, вже на дев'ятнадцятій хвилині матчу пропустили від захисника Мустафі, але продовжували тиснути на ворота Нойера. Якби тоді Боатенг не вибив м'яч з лінії воріт Мануеля, хто зна, як би міг склатися в кінці кінців цей поєдинок. Другий тайм ми повністю віддали німцям. І взагалі вболівальники і експерти помітили тенденцію, що перший тайм у України завжди йде, а на другий нас просто не вистачає і морально, і фізично. два нуль завершилося це протистояння, і вся надія вийти у плей-офф залишалася на наступні два матчі. Україна, Північна Ірландія. Другий матч збірної на груповому етапі. Ніхто тоді не сумнівався у перемозі нашої команди. Всі побачили, наскільки міцно Україна зіграла проти німців. Тому ніхто навіть уявити не міг, що ми у підсумку просто віддамо цей матч ірландцям. Але все по порядку. Перший тайм нуль нуль. І, власне, після першого тайму коліна й почали тремтіти. Ніхто не очікував, що гра банально не піде у нашої збірної. Перед грою вже всі бачили і прогнозували легку перемогу для України. А тут нулі після перерви. Більше моментів саме у ірландців. Виникає питання, що коїться? І це побоювання пропустити швидкий гол після першого тайму вже по тенденції зіграло своє. сорок дев'ята хвилина. Пропускаємо. Тільки після пропущеного голу в нас почали виникати бодай якісь шанси. Але у підсумку, так само як у матчі з німцями, у додатковий час команда Фоменка пропустила другий від суперника і, дивлячись паралельно на результат поляків з німцями, які зіграли нуль нуль, Україна втратила всі шанси вийти з групи тогорічного Євро.
За день до останнього матчу проти збірної Польщі, який не мав турнірного значення для нас, головний тренер збірної Михайло Фоменко звернувся до вболівальників і попросив у них вибачення за виступ його команди на цьому турнірі. І знаєте, все б нічого, але найкращим вибаченням була б перемога, впевнена перемога над збірною Польщі. Вже по традиції. Перший тайм завершився з рахунком нуль нуль, де у другому таймі на п'ятдесят четвертій хвилині ми пропускаємо від Блащиковські і завершуємо турнір без набраних очок та ще й з різницею м'ячів нуль п'ять. Україна офіційно стала найгіршою збірною серед усіх команд на Євро дві тисячі шістнадцять. Вишнею на торті в матчі проти поляків і взагалі всього турніру для українців стала заміна форварда Романа Зозулі на опорного півзахисника Анатолія Тимощука на дев'яносто плюс другій хвилині матчу. Ми мали кидати усі сили на атаку і відіграватися, а не витворяти таку відверто діч. Після потужного відбіркового турніру за вихід на Євро дві тисячі двадцять від України ми потрапили до досить непоганої групи, з якої можна було виходити бодай з другого місця. Сама фінальна частина турніру повинна була розпочатися дванадцятого червня дві тисячі двадцятого року, але ковід дев'ятнадцять вніс свої зміни і Євро було перенесено на дві тисячі двадцять перший рік. Перший матч ми грали з потужною збірною Нідерландів, і після перших двох пропущених голів від Вайналдума і Верхоста у другому таймі здавалося, що ну тут вже без шансів. Але наше дуо Яя, Ярмоленко і Яремчук на сімдесят п'ятій і сімдесят дев'ятій хвилині перевернули гру з ніг на голову для помаранчевих. До речі, гол Ярмоленка претендував згодом на найкращий гол всього турніру. Але вже на вісімдесят п'ятій хвилині Думфріс після подачі Натана Аке поставив крапку у цьому матчі. Перший матч і гідна поразка нашої збірної проти топового суперника. Україна два, Нідерланди три. І знову історія повторюється. Перший матч, топ-збірна, поразка, але гідна. Наступний матч знову з слабшим суперником, де треба тільки вигравати. І пригадуючи попередній жах проти ірландців, команда Андрія Шевченка розуміє, що не має права повторити цю історію. сімнадцятого червня ми грали свій другий матч у турнірі проти збірної Північної Македонії. Перший тайм пройшов досить впевнено. І знову дует Яя. Ярмоленко і Яремчук зробили рахунок два нуль, і на другий тайм ми виходили досить впевнено. Але вже власне після перерви на п'ятдесят сьомій хвилині матчу Македонія забиває і дає шанс для своїх і валідольну кінцівку для наших уболівальників. На вісімдесят четвертій хвилині ми заробляємо пенальті. І ось, будь ласка, реалізовуй і спокійно догравай матч. Але Ні. Руслан Малиновський хоча й хибить з точки, але дякувати Богу, ми втримали цю перемогу і здобули перші свої три очки на цьому турнірі. У третьому матчі з австрійцями треба було вигравати, щоб забезпечувати собі спокійний прохід у плей-офф з другого місця. Загалом у цьому матчі австрійці показали нам, що саме вони є більш гідними на те, щоб грати у плей-офф. І статистика не бреше. дев'ятнадцять ударів проти п'яти, чотири в ствір воріт проти одного нашого. один нуль ми програли у цьому матчі, але ще був шанс вийти у плей-офф з третього місця. Все вирішувалося у паралельному матчі групи Е Швеція-Польща. Нам була потрібна або перемога шведської збірної, або нічия, але тільки не перемога поляків. три два на користь шведів закінчився цей матч. Пам'ятаю тоді свої емоції. Текстово слідкував за цим матчем, бо тоді був не дома. І на дев'яносто плюс четвертій хвилині приходить повідомлення, що хтось забив, і аж серце йокнуло. Тому завдяки саме шведам ми потрапили до однієї шістнадцятої фіналу Євро вперше в своїй історії. Найцікавіше є те, що у одній шістнадцятій фіналу ми потрапили саме на шведів. двадцять дев'ятого червня у Глазго на нас чекав поєдинок, можливо, десятиліття. Шанс вийти у одну восьму фіналу і потрапити до вісьмірки найкращих збірних Євро дві тисячі двадцять. Перший гол був за нами. Після подачі швидою Андрія Ярмоленка м'яч доскочив до Олександра Зінченка, який вколотив м'яч у сітку воріт. Під кінець першого тайму шведи пристрілювалися та в кінці кінців змогли відігратися. На сорок третій хвилині матчу Еміль Форсберг зрівняв рахунок у матчі. В другому таймі йшла досить рівна гра, виникали моменти з обох сторін, але до голів так і не дійшло. Тому на нас чекали два екстратайми. Всі вже змучені, нікому вже не хотілося грати, але і шведи, і ми дуже хотіли потрапити до однієї восьмої фіналу Євро. На дев'яносто восьмій хвилині стався жахливий фол з боку шведського гравця проти Артема Бєсєдіна, за що Дінільсон отримав червону картку, що дало нам трішки більше шансів вирвати перемогу до серії пенальті. І ось на сто шостій хвилині матчу стався ключовий момент. Замість Андрія Ярмоленка на поле вийшов молодий форвард Артем Довбик, який згодом на сто двадцятій хвилині матчу приносить нам.
Приносить нам перемогу! Я ж казав! В нього буде момент! Я ж казав!
Україна вперше в своїй історії виходить в одну восьму фіналу чемпіонатів Європи, і подивіться на цей контраст з минулим Євро, де ми були найгіршою командою серед усіх учасників турніру. третього липня команда Андрія Шевченка грала проти збірної Англії Саутгейта за вихід у полуфінал. І знаєте, хоч ми й програли цей матч чотири нуль, для нас це вже був тріумф дійти до такого рівня матчів. Це була, мабуть, очевидна поразка, шкода, що з таким великим рахунком, але і так в кінці кінців всі вболівальники дякували нашій збірній за жагу і волю до перемоги, не дивлячись ні на що. Ну а щодо цьогорічного євро, то на відборі ми грали не без валідолу, потрапили до фінальної частини через дуже важкий плей-офф. Але, як я думаю, ми всі з вами вже звикли, наша країна не шукає легких шляхів. Ми все і завжди виборюємо через «не можу». Тому бажаємо нашій збірній успіхів. Бажаю кожному з вас відчути якнайбільше позитивних емоцій на цьому євро. Нагадаю тільки, як виглядає наша група і що перший поєдинок ми проведемо сімнадцятого червня у шістнадцять нуль нуль на Альянс-Арені в Мюнхені проти збірної Румунії, яка, до речі, зайняла перше місце у своїй групі відбору. Тому я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що ніякої недооцінки бути не може. Якщо відео вам сподобалось, то чекаю від вас фідбек у вигляді лайку і коментаря. Всім бажаю приємного і спокійного залишку дня і до зустрічі!